Привіт! Привіт усім моїм глядачам! Всім, хто випадково зайшов на мій канал. Сьогодні я ще покажу вам свою біжутерію. І це будуть брошки і будуть вироби із бісеру. Вироби із бісеру. Ось почну я з ось такого гердана. Я вважаю, що вони повертаються в моду і бувають дуже красиві, виглядають сучасно, кольори можуть бути різні. Потім я пізніше трошки скажу, де я придбала цей гердан. Також у мене є ось такий браслет. Він з таких золотистих бісеринок, синіх, зелених, в такому якомусь індійському стилі орнаменти такі красиві. Подобається мені. Вдягаю я його разом з ось такими сергами. Ой, ось такі серги. Як ви бачите, це вони нагадують пір'я з хвоста павича. Ось такі. Дуже гарно виглядають, якщо вдягнуті саме з цим браслетом. А ще є браслет ось такий, біленький, червоні троянди із чорними такими ем, пелюстками, листочками, листочками. А також ще з бісера в мене є ось такий мак. Це вже брошка. І ще в мене є прості такі, але я їх все одно люблю. Ось така брошка. Вона не з бісера і не срібна, але вона не тьмяніє і має гарний вигляд. І є ось така брошка. Отакі брошки нам колись випускники одинадцятого класу всім вчителям подарували на згадку таке пір'ячко. Дуже було приємно і символічно.
І от не пам'ятаю, чи ще показувала отаку брошку. Ну, ця брошка, вона е, насправді виглядає масивно, але вона легенька. Легенька. І це з Оріфлейма брошка. Ну, так і все. Отакі у мене є прикраси. І е, із бісера, усі прикраси, що з бісера, е, вони були придбані мною у наших криворізьких майстринь, які займаються бісероплетінням. Ці майстрині обидві Тетяни, і якщо ви хочете собі щось придбати цікаве з бісеру, тому що вони роблять не тільки гердани, браслети, серги, брошки, вони роблять інші е, вироби з бісеру. Ну, наприклад, одна з них іще робить для хлопчиків галстучки, метелики такі. Інша Тетяна, вона ще бісером вишиває сумочки жіночі. І в мене є їхні контакти в Інстаграм. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, я вам туди скину а, посилання на їх сторінки в Інстаграм. Ви з ними зв'яжетесь, подивитесь їхні роботи. Якщо захочете, вони вам перешлють новою почтою будь-який вподобаний свій виріб. Ну, на цьому все. Більше в мене біжутерії немає, що вам показувати. Нічого новенького я не купувала. Якщо сподобалися мої відео, передивляйтеся їх у списках відтворення «Моя біжутерія». Буду рада всім вашим лайкам, коментарям і переглядам. Переглядам. Всім пока! Пока!